Що відбувається з кишечником і травленням, коли ви їсте кавун? Кавун і ваш кишечник – солодкі фрукти чи потенційне джерело дискомфорту? Літо – це час соковитих фруктів, і кавун – це, мабуть, найяскравіший представник цього періоду. Його солодкість, освіжаючий смак та яскравий колір миттєво пов'язані з теплим і безтурботним відпочинком. Але, як і будь-який продукт, кавун впливає на наш організм, зокрема, на травну систему. І цей вплив може бути як позитивним, так і негативним, залежно від індивідуальних характеристик. Давайте розберемося, що відбувається з кишечником, коли ви насолоджуєтесь цього літа делікатесу, і як уникнути потенційних неприємностей. Вода, клітковина та гідратація – основа корисного впливу. Перш за все, варто зазначити, що кавун – дев'яносто три відсотки води. В епоху, коли багато хто з нас страждають від хронічної зневоднення, це саме по собі є суттєвою перевагою. Досить споживання води є критичним до нормального функціонування всього організму, включаючи травну систему. Вода допомагає пом'якшити стілець, полегшуючи його прохід кишечнику та запобігаючи запорам. Волокна, що міститься в кавуні, також відіграє важливу роль. Хоча його кількість не така велика, як у деяких інших фруктах та овочах, навіть невелика кількість клітковини може позитивно впливати на моторні навички кишечника та підтримувати здорову мікрофлору. Волокна, як відомо, подає їжу для корисних бактерій у кишечнику, сприяючи їх росту та активності. Ці бактерії, у свою чергу, беруть участь у розпаді складних вуглеводів, синтезу вітамінів та зміцненню імунітету. Особисто я помітив, що в спекотні літні дні, коли споживання води природно зменшується, додавання кавуна в раціон допомагає мені підтримувати водний баланс і відчувати себе більш енергійним. Фруктоза – солодка проблема для чутливих кишечника. Однак не все так безхмарно. На кавуні є фруктоза, тип цукру, який не завжди легко вбирається організмом. У тонкому кишечнику фруктоза частково розщеплюється, але якщо його кількість перевищує можливість асиміляції, вона потрапляє в товстий кишечник. Там стає їжа для бактерій, що призводить до процесу бродіння. Блукаючи, як правило, супроводжується утворенням газів, що може спричинити здуття живота, дискомфорт і навіть діарею. Люди з роздратованими кишечниками, С Р К, або іншими проблемами травлення особливо чутливі до фруктози. Я знаю людей, які при найменшому використанні кавуна відчувають здуття живота та дискомфорту, що, звичайно, затьмарює задоволення літнього делікатності. Хто повинен бути особливо обережним? Окрім людей з С Р К, є й інші категорії людей, які повинні обережно користуватися кавуном.
Люди з запальними кишковими захворюваннями, I B D волокна, що міститься в кавуні, може спровокувати загострення симптомів. Люди з непереносимістю фруктози, у таких людей фруктоза погано поглинається, що призводить до дискомфорту та травних проблем. Люди з нирковими захворюваннями, кавун багатий калієм, що може бути шкідливим для людей із захворюваннями нирок або на діаліз. Люди з діабетом, на кавуні є цукор, тому його використання може збільшити рівень глюкози в крові. Люди з чутливим шлунком, навіть у людей без будь-яких діагностованих проблем з травленням, кавун може спричинити утворення газу та дискомфорту, якщо ви використовуєте його у великих кількостях. Скільки кавуна ви можете їсти? Як і у випадку будь-якого продукту, помірність є ключовим фактором. Для більшості здорових людей дві кавунові чашки на день – це абсолютно безпечна кількість. Однак якщо у вас є проблеми з травленням, краще почати з меншої кількості і поступово збільшувати дозу, спостерігаючи за реакцією організму. Мій особистий досвід та поради. Я сам не приписую себе людям з чутливим шлунком, але помітив, що використання великої кількості кавуна одночасно може спричинити незначне здуття живота. Тому я намагаюся їсти його маленькі порції, розповсюджуючи протягом дня. Ось кілька порад, які можуть допомогти вам уникнути неприємних сюрпризів. Почати мало, якщо ви не впевнені, як ваш організм реагує на кавун, почніть з невеликої порції і поступово збільшуйте дозу. Їжте окремо, не їжте кавуна разом з іншими продуктами, особливо з тими, які можуть зважувати травлення. Пийте достатньо води, заєднайте використання кавуна з достатньою кількістю води, щоб допомогти організму перетравлювати цукор. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте дискомфорт після використання кавуна, припиніть його використання та проконсультуйтеся з лікарем. Виберіть стиглий кавун, стиглий кавун простіше засвоюється і містить менш неперетравні цукри. На закінчення. Кавун – це смачний і освіжаючий літній фрукт, що може принести користь вашому здоров'ю, особливо якщо мова йде про гідратацію та підтримку здоров'я кишечника. Однак, як і будь-який продукт, це може викликати дискомфорт у деяких людей. Розглянемо свої індивідуальні характеристики, дотримуйтесь помірності та слухайте своє тіло, і тоді кавун стане джерелом задоволення та переваг для вас, а не причиною травних проблем. Якщо у вас є якісь побоювання чи запитання, не забудьте проконсультуватися з лікарем чи дієтологом. Вони зможуть дати вам індивідуальні рекомендації на основі вашого стану здоров'я та потреб. Важливо пам'ятати, що інформація, представлена в цій статті, має загальний характер і не повинна розглядатися як медична консультація. Завжди зверніться до лікаря або дієтолога, щоб отримати індивідуальні рекомендації.